Балансир сніжинки — гра на рівновагу з ось такі ось зимовими детальками, сніжинками і ось таким ось полем, яке хитається в усі сторони, в обидві сторони. І загалом кожна сніжинка, яка на нього стає, вона певним чином вже нахиляє це поле. Ваше завдання почергово ставити сніжинки. Це гра від двох до скільки хочете гравців, тому що сніжинки у вас є у всіх і вони не вирізняються ніяк по кольору. Ви просто берете сніжинку і ставите її. І допоки вони стоять, то все в порядку. Як тільки хтось поставить сніжинку і завалить усю конструкцію, або принаймні свою сніжинку, але якщо він завалить усю конструкцію, то тим паче він програє. Ось так ось ви будуєте, і ці сніжинки, вони можуть зачеплюватися одна за одну, тобто якось ось такими ось положеннями стояти. Маленькі сніжинки мають трохи більше таких можливостей зачепитися одна за одну. І як ви бачите, що ось сюди ви дійсно вже потрібно за щось зачепити цю сніжинку, щоб вона тут залишилася, або у вас буде такий справжній снігопад, і у вас вже не залишиться місця, куди можна ставити сніжинки в простих варіаціях. Ось тут ось потрібно вже якось напрягтися, щоб вона там стояла, і навіть не факт, що вона там дійсно залишиться, а тоді ви програєте. Ось така ось зимова гра, яка влаштує вам справжній снігопад і підніме настрій, зробить його різдвяним, святковим та нагадає про веселощі, які можуть бути взимку. Замовити балансир сніжинки можна у Puzzlenge.